Історія України для дітей. Від стародавніх часів до незалежності. Розділ перша. Хто жив на українських землях у давнину? Ще задовго до того, як з'явилися міста, королі та комп'ютери, на території сучасної України вже жили люди. Вони будували будинки, вирощували їжу, виготовляли посуд, полювали, боронили свої землі і залишили після себе багато цікавих слідів, які вчені знаходять і досліджують до сьогодні. Трипільці – перші землероби. Близько п'яти-шести тисяч років тому на наших землях з'явилася дуже давня культура, яку назвали Трипільською від назви села Трипілля, де її вперше виявили. Ці люди були не війовничими, а миролюбними хліборобами. Вони жили великими поселеннями, які могли розташовуватись у формі кола, з хатками всередині та полями довкола. Трипільці вирощували пшеницю, жито, горох і льон. Розводили свиней, овець і корів. А ще робили дуже красивий посуд, прикрашений спіральками, хвилями та іншими візерунками. І все це вони розфарбовували в червоний, білий та чорний кольори. Такий посуд можна побачити в музеях навіть зараз. Цікавий факт. Трипільці спалювали свої старі будинки, коли будували нові. Так вони очищували простір і вірили, що разом з димом іде все погане. Ще факт. Деякі трипільські поселення були більшими за багато сучасних сіл. Там могло жити до п'ятнадцяти тисяч людей. Скіфи – золоті воїни степів. Через багато століть, приблизно у сьомому столітті до нашої ери, на українських степах з'явилися скіфи, мужні кочівники, які вміли чудово їздити верхи та володіти зброєю. Вони жили в шатрах або простих будиночках, переїжджали з місця на місце, шукаючи кращі пасовища для худоби. Їхнє життя було пов'язане з війною, полюванням і захистом своїх земель. Скіфи славилися своїм золотом. Вони виготовляли красиві прикраси, питива, зброю і навіть оздоблювали коней золотими прикрасами. Багато з цих речей археологи знаходять у курганах. Це великі земляні горби, під якими ховали важливих скіфських людей разом із їхніми скарбами.
Цікавий факт. Скіфські золоті прикраси часто мали вигляд тварин – оленів, левів, орлів, вовків. Вчені називають це звірячий стиль. Ще факт. У скіфів жінки теж були воїнами. Вони вміли стріляти з лука не гірше за чоловіків і захищали свої родини під час нападів. Саме ці жінки могли бути прикладом для легенд про амазонок. Скіфи мали свою мову, вірили в багатьох богів – богиню вогню, бога війни, бога вітру. Вони часто укладали угоди з іншими племенами, але й вели битви, коли потрібно було захищати себе. Сармати – продовжувачі традицій. Після скіфів у степах з'явилися сармати, теж кочові племена, які прийшли зі сходу. Це було приблизно у третьому столітті до нашої ери. Сармати були трохи схожі на скіфів, також воювали, мали кінноту, носили залізну зброю та броню. Але їхній стиль одягу був іншим. Вони носили вузькі штани, довгі сорочки і шоломи з гребенями. Вони вірили, що душа людини потрапляє в потойбічний світ разом із нею, тому ховали небіжчиків з усім, що їм було дороге. Цікавий факт. У сарматів також жінки могли бути вершницями й воїнами. У могилах сарматських жінок знаходили мечі та луки. Ще факт. Сармати залишили після себе багато кам'яних фігур. Їх називають кам'яні баби. Це були пам'ятники предкам. Сармати поступово змішалися з іншими народами, і після них у степах жили ще багато різних племен – готи, гуни, болгари, алани. Всі вони залишали свій слід в історії українських земель.